Ну що, Павліка, ми тебе чекаємо, давай. Ти сьогодні у нас, можна сказати, о, Тьома, це твоя дівчина, да? Ні, знімай кофту. Ну я сказав, що роздіватися не буду. Є, да. Друга пара у нас є. Ні, ніхто не буде роздіватися, все буде нормально. Друга пара є, ще одна пара. Павлік. Ну ходи сюди, ну. Ну всі чекають, давайте підтримаємо. Скажіть, Павліка, Павліка, ну. О, о, сміливіший, молодець. Молодець. Все, три пари є, будемо грати в ігри. От дивіться, станьте, будь ласка, ребята, перед публікою, отак от рядочок. І так, ребята, давайте зробимо таким чином. Конкурс дуже простенький, дуже простенький. Потрібно кожному із дівчат, да, бути дуже уважними. Сьогодні будуть більш такі активніші дівчата. Хлопці, я попросив кофту скинути. Скинь кофту, я тебе прошу. Да. Нормально. Скинь, постав ту кофту, ніхто її не вкраде. І так секонд-хенда, що не знаю. Ні, носки не треба знімати. Дівчата, дивіться, що ви робите. Ви стаєте лицем до парня і уважно дивитеся у його очі. Та любим лицем, блядь, дивіться, куди хочете. Лиш тільки, щоб ви добре розглянули його очі. Ну станьте, подивіться, ну попробуйте, так, о, правильно. Правильно, так. Дивіться уважно, уважно дивіться, розглядайте. Павліка, цілувати не треба, просто лиш дивитися так. Роздивилися добре? Все понятно. Ви побачили, які в нього очі? Ви побачили, які в нього очі, так? Да?
Побачила, які в нього очі, так? Да? Тепер я прошу всіх дівчаток підійти до мене. Дівчонки, відпусти її, все нормально. Я не вкраду нікуди, ну. Дівчата, ви стоїте, хлопці мовчать, нічого не роблять. Обертаються до мене, так. Подивіться, у нас просто криза трошки, бачите, такі маски є. Це замість шарфіка ви будете собі закривати обличчя, тобто очі свої. Будь ласка, візьміть так от, так от. Візьміть, будь ласка, закрийте очі. Натягніть на вухо отак от, да, о, так, щоб ви нічого не бачили. А вам, дама, ми зробимо отак от. Нічого не робити, мовчати, ніхто нікому нічого не підказує. Дівчатки, робимо отак от. Раз, два, знімаємо, знімаємо, знімаємо маски свої. Повертаємо назад, бо скоро знову карантин. Бачите? Дівчатки, бачите от? <laughs> Три бойця. Я вам казав, ви уважно дивилися на їхні очі. От, будь ласка, роздивіться, найдіть свого суженого у ці ясні очі. Обалдеть, обалдеть. А що в очі ніхто не хотів подивитися? Ей, тихо, тихо. Ти точно він твій, да? Вибрали? Ну знімайте. Опана, це твій? Твій сужений, да? Ти теж, опана, оце ось січка. Треба було просто брати всіх по одному росту. Усе було б нормально. Ну що бачу, молодіж, у нас <laughs> три пари і три побіжають. Папа на танцполі. Ну.
Два брата акробата. Голосок, Санек, ручки выше. Сюда. Называется дискотека «Космос».
Ні, попроси сильнішу роботу, він не підбирає. Він просто багато випив, не переживайте, все нормально.
Ну, вирвати, Інна, ну, о. Чуть-чуть вище. Вище, так. Зав'язуй як-небудь, щоб вона висіла. Так. Ти теж поняла, як це треба, Таня? Прекрасними своїми жестами. Талії. Ого. А що це ти її зав'язав? Як вона має сіляти? Ну це капець. Денис, опусти нижче нитку. Да. Знаєте, називається така ігра «Шпілі-вілі». Дівчата, підіть, будь ласка, до цієї бутилки, да. Руки за голову. О, так. Ноги на ширині плеч. На ширині плеч. Легенько включається музичка. Інна, вставай так, бутилка, щоб між тобою було. Да. І потрібно, от типу отак от. Присіла. Хто попаде в бутилку? Отак от, да. О. Ні, то ще це ні. Куди? Я не сказав.
Ноги тако на ширині плеч. О. Ножки на ширині плечі і на ножки, ножки. Раз. А, опа. Ого. Чик-чик, чик, чик. О, опа. А біда не попадає. О, все, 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 молодець. Таня, все ми вибачаємо. Сьогодні у нас перемогла дівчинка Інна і в подарок їй за такий сміливий конкурс, за такий шаг, солодка бутилка вина.
Is everybody ready? Is everybody ready? Is everybody ready? Is everybody ready?